Вже в 20-те у Кривому Розі проходить всеукраїнський вокально-інструментальний фестиваль "У новий рік з улюбленими піснями". У межах конкурсу організували майстер-клас для викладачів музики та концертмейстрів. Секретами майстерності ділилася член журі фестивалю Тетяна Кадук.
Навички роботи в парі, роботи в колективі і відчувати партнерство як в психологічному, так і в музичному стані. Концертмейстер може грати як піаніст дуже виразно, дуже ярко, і тоді соліста ми не чуємо. А може бути навпаки.
Зараз фахівці закладів культури працюють здебільшого онлайн, і це не завжди зручно та ефективно. На майстер-класі вони могли поставити питання, що їх турбують, та поспілкуватися з колегами. А ще всі учасники фестивалю беруть участь у зборі коштів на дрони для ЗСУ.
До нашого фестивалю долучились 7 областей нашої країни. Це 120 номерів і 250 учасників. Є фіксована сума за участь у фестивалі, і усі кошти, які ми збираємо, ми частково переправляємо та приєднуємось таким чином до загальномистецької акції «Єднаємось заради перемоги».
Це дуже важливо для нашої перемоги. Це перше, це дуже важливо для всієї нашої країни, для наших дітей, для наших рідних, близьких, для всіх абсолютно.
Зараз журі визначає переможців фестивалю, яких можна буде почути наживо 19 лютого на концерті у Палаці культури «Центральний». Аліна Чистосердова, Артем Кравченко. Цей день.